Вже шосту осінь любителі фотомистецтва мають змогу спостерігати творчі роботи учасників Кривбасфотоклубу в міській виставковій залі. Автори фотосвітлин – люди різних професій, та всіх їх поєднує нестримне бажання фіксувати швидкоплинні миті навколишнього світу. Осінній вернісаж – це своєрідний звіт фотомитців за минулий творчий рік.
Сегодня в городском выставочном зале открывается шестая подряд э, традиционная отчетная выставка общественной организации «Кривбасс Фотоклуб» под названием «Осенний вернисаж». Работы отбирались по одному маленькому принципу, чтобы не было старых работ, чтобы покажи, что ты сделал за год. Сняты они в разных жанрах, э, в разных направлениях. Кто использует цифровую технику, кто пленочную, кто работает с цветом, кто с черно-белым изображением. Но всех их объединяет одна вещь – Кривбасс Фотоклуб.
тринадцять фотомитців представили понад вісімдесят робіт. Кольорові та чорнобілі фото різних жанрів, серед них розмаїття зворушливих пейзажів, природних та міських, романтичні портрети, сюжетні фото. Представлені роботи відкривають перед глядачем творчий настрій та світосприйняття авторів.
Для мене фотографія, ну, це здебільшого як хобі. По суті, залишаюсь журналістом, таким практикуючим, то фотографія для мене як захоплення, як, ну, таке, ну, стараюсь якось щось почитувати. Дуже багато, ну, планую десь на кінець року, може, на початок зробити свою персональну виставку.
Я учусь на фотографа. Сегодня мы пришли на выставку, чтобы набраться какого-то нового опыта. Ну, здесь собралось, конечно, очень много авторов, которые в нашем Криворожском фотоклубе есть. Э, Фотографии очень разные, все вообще на высшем уровне сделано. Каждый показывает то, как он видит свой мир. Ну, выставка интересная, стоит посмотреть.
Особливо, з-поміж інших світлин, вирізняється серія фоторобіт з зображенням яскравих птахів. Майстерне володіння фотокамерою продемонстрував молодий фотомитець Кривбасфотоклубу Сергій Рижков.
Так уж сложилось, что моя фотография началась именно с птиц, и мое увлечение даже и птицами, фотографией вот одновременно ко мне пришли. Фотографирую уже больше четырех лет, так же как в фотоклуб вступил, начал заниматься плотно этим. Мне что интересно в птицах, это всегда познание нового чего-то, познание мира вокруг себя. Все время снимаю почти на Кривом, в Кривом Роге и на Криворожье птиц, поэтому это более интересно для меня. Птицы это не экзотические никакие, а все это наши родные. Много людей удивляются, почему у нас такие птицы, их никто не замечает. Вот я стараюсь с помощью фотографии показать красоту нашей родной природы, потому что она действительно замечательна.
Окрім цього, завітавши до виставкової зали, на глядачів чекає фотоподорож містами України – Львовом, Одесою, Кримською землею та рідним містом. Насолодитися експозицією «Осінній вернісаж» криворізьких фотомитців шанувальники прекрасного можуть впродовж місяця.
Очень разнообразная выставка, интересная. Я думаю, всем, кто ее посетит, э, будет э, не безразлично увидеть и познакомиться с этими работами.